Як обігріти і охолодити будинок без газу, без твердопаливного котла і навіть без електричного котла? На цьому прекрасному будинку ми використовуємо геотермальне опалення і встановлюємо геотермальний тепловий насос. Тепловтрати будинку 20 кВт з інфільтрацією повітря і нагрівом гарячої води, тому ми пробурили от на цій ділянці 500 метрів свердловин. Тут 10 свердловин по 50 метрів. Обв'язані вони всі по системі Тіхельман. Отут я прикріпляю, як виглядає ця схема. І труби вже закопані всі і прокладені от сюди в топочну, де і буде встановлений геотермальний тепловий насос. Заправлене наше геотермальне поле вже гліколем і стоїть вже, напевно, щоб тижня 2 чи 3 під тиском. Перший і другий поверх будинку буде замотаний теплою підлогою з кроком в 10 сантиметрів. Трубу, шкафи ми будемо використовувати і колектора від торгової марки Ріхао. Раутермес 17 труба буде на поверхні. Це одні із кращих матеріалів, які можна використати в себе в будинку. Влітку будинок буде охолоджуватись за рахунок канальних фанкойлів, а система приточно-витяжної вентиляції з рекуперацією тепла на цьому об'єкті дасть змогу замовнику і його родині завжди дихати чистим і відфільтрованим повітрям. Архітектори і будівельники дуже велику увагу приділили втепленню цього будинку, щоб зробити його ефективним. І в нас, бачите, тут мінеральна вата, а перший поверх, зараз вам покажу пірог, екструдований пінополістирол, от який здоровий, і ще вентилюємий фасад зверху. Розташували будинок взагалі по фіншую. Зробили таким чином, що використати оцей повністю дах для сонячної станції. Сонечко в нас стає от з отої частини і повністю отак от обходить весь дах. Тож весь дах цілий день буде під сонячними промінями. За рахунок того, що тепловий насос споживає в 5 разів менше електроенергії, ніж електрокотел, і маючи свою сонячну станцію для здобутку цієї електроенергії, цей будинок майже буде автономним. Ну і це дозволить замовнику спати спокійно і не слідкувати за ростом тарифів в нашій державі. В будинку у нас багато систем. У нас є опалення, у нас є вентиляція, у нас є охолодження будинку. І керувати замовнику всіма системами було б важко. То про це ми теж подумали. Керувати цим будинком буде система «Розумний будинок», яка дозволить замовнику настроїти зручні сценарії для себе, і будинок буде жити своїм життям так, як зручно замовнику. Тому, друзі, якщо ви хочете побудувати свою систему на базі теплового насосу, зробити свій будинок максимально енергоефективним і щоб у вас за опалення і за охолодження вашого будинку була мінімальна платіжка, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я проконсультую вас особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!